Ну що, друзі, торговий бот, про якого я вам говорив ще два місяці назад, вже готовий. Той, хто давно за мною слідкує, однозначно буде пам'ятати, а новеньких зараз інформую, ребят. Тому готуйтесь забирати, робити хорошеньку котлетку, монетку, тому що бота ми настроїли максимально просто чітко, максимально серйозно і максимально правильно, ребят. Показую. А от і сам бот, ребятка, А І, все максимально чітко. Два місяці ми з ним гралися, щоб ви розуміли. Два місяці ми його чітко настраювали, правильно, щоб максимально були чіткі а, проаналізовані валютні пари. І зараз стартуємо, ребят. Дивіться. Так, це у нас бот, А І бот, і тут у нас кнопочка старт. З телефона так же само, все абсолютно аналогічно, як і на комп'ютері. Ребят, дивіться, нажимаємо на кнопочку старт. Оп. Нажали, є красота. Хто знаходиться у приваті, то кнопочку зареєструватися нажимати не потрібно. Тому очікуємо буквально секундочку-дві, і у нас з'являється відразу кнопочка «Зареєструвався». От тут вона є, оп, красота, нажимаємо на неї. Єсть. І все, ви зараз вже знаходитеся на самому торговому боті, де і е, буде видаватися самі індикатори, сама торгівля і е, сама торгівля по іскусственному інтелекту, ребят. Тому швиденько пройдемося зараз по пунктам, що у нас взагалі в цьому боті є. Е, перше у нас це торгівля по індикаторам. Дуже багато різної інформації, взагалі валютні пари, криптовалюти, товари, індекси. І дуже багато аналізу можна зробити по кожній валютній парі, по індикатору, ребят. Далі у нас другий пункт, це у нас одночний індикатор по R S I, M A C D і так далі. Поїхали, пішли, поїхали, ребят. Далі у нас третя торгівля по штучному інтелекту. Також сюди нажимаємо, у нас робот аналізує ринок зараз і видається у нас зараз сигнал. Пара у нас, до прикладу, U S D P H P O T C, прогноз у нас боковий рух. Ймовірність вісімдесят вісім відсотків. І прогноз у нас базується на аналізі п'ятдесят плюс факторів ринку. Далі повертаємося назад. Далі у нас є рандомний сигнал, по якому всі ми з вами будемо також торгувати. Нажимаємо на нього, і робот у нас зараз готує сигнал. Є у нас U S D, E G P, O T C, напрямок п'ять хвилин вниз, впевненість сімдесят п'ять відсотків. І причина у нас також відразу показує, чому ми відкриваємо саме цей сигнал, саме цю валютну пару. Перепроданість са стошастик. Поїхали, ребят. Так, дивіться, U S D, E G P, O T C. Отут я нам вибираю відразу зараз валютну пару U S D, E G P, O T C. Швиденько U S D, E G P, O T C. Валютна пара у нас є. Отака от красота. Залетіли. І відкриваємо на п'ять хвилин вниз. Все, полетіли. Угодка у нас відкрита. Зараз тільки очікуємо відпрацювання по цій валютній парі. Якщо у нас, до речі, якщо у нас буде а, трошки менший відсоток, ми можемо просто запросити новий сигнал. І все максимально просто, ребятки. Новий сигнал у нас видає, і дивимося вже По відпрацюванню далі, що нам буде показувати. Рухається, в принципі, непогано. Зараз очікуємо, звісно, що плюсика по цій угоді, ребят. Відразу, як вона відпрацює, я відразу до вас повернуся. Трошки зараз у нас буде пауза. Так, дивіться, як вона у нас відпрацьовує зараз. Оп, красота, плюсика ми забрали. Така от у нас красота. Точка входу у нас була максимально просто шикарненька, і плюсика ми зараз з вами забрали. А далі у нас що є? Також аналіз індикаторів, A I сигнал і тому подібне. Дивіться, аналіз індикаторів, U S D, G P O T C, і тут у нас все розписано абсолютно. A I сигнал те ж саме, що а, і було трошки вище, ребят, дивіться, бачите, у нас аналізує пару U S D, G P O T C і прогноз на зростання також показує. В принципі, а, все понятно. Далі у нас головне меню і також є у нас, до речі, новосний фон. А, новини ринку, там засідання Банку Англії і тому подібне. Вплив у нас високий по парам G B P U S D, Євро G B P і тому подібне. Тому, ребятки, я думаю, що а, все абсолютно просто, понятно для кожного, особливо там, навіть якщо ви новачок, а, тільки що ви залітаєте там в сферу а, валютних пар, сферу трейдингу взагалі, то буде вам а, все абсолютно чітко, понятно і зрозуміло. Тому, якщо у вас ще залишаються якісь питання, ребят, по боту, можливо, хтось щось не зрозумів, обов'язково мені пишіть в Дірект, я а, відразу вам відпишу і дам вам відповідь по інформації, яка вас цікавить. Все, на зв'язку, ребят.